Доброго дня всім! Ви на каналі Gatnianka Cook. І сьогодні це продовження мого відео про ікру з баклажанів. Це вже як серіал. Я поспілкувалася зі своїми друзями-одеситами, і вони мені сказали: ні, ні, роби так, як роблю я. От я приготувала баклажани і перець, пікала все в духовці, обчистила і буду зараз подрібнювати. Міленько-міленько буду нарізати. Ще хочу додати, що попередньо, після того, як баклажани спеклись в духовці, я їх залишила в друшлячку, і з них весь сок вийшов. Ну, і також це було і з перцем. Дуже м'якенькі, пропечені. Все подрібнюємо ножиком. До речі, по класиці цього жанру їх треба різати ножем дерев'яним. Але зараз ножики з нержавіючої сталі, тому, я думаю, невеликий гріх, якщо ми подрібнемо цим ножем. Цей раз вирішила зробити більше, тому що той раз вона розійшлась, я навіть не замітила. До речі, мені сказала моя знайома Люба, що на цю ікру раніше нічого не додавали. Фактично, все це готувалось, баклажани і плюс сирі помідори. І все. Ну, ще такий варіант я теж спробую. Ось так наче виглядає не дуже апетитно. А яка це смачна страва. Я думаю, одесити погано не посовітують. Баклажан перекладаю до салатника. Тепер подрібнюю перчик. Перець я посікла, додаю до баклажанів. Що я ще повинна додати? Це ось такий прекрасний, прекрасний великий помідор. А це синя цибулька і два зубчики чесничку. Покришену дрібненьку цибулю переношу в мисочку. Цибульку присолюю небагато. І додам ще олійки.
Ну, може, з пів ложки. Все розмішую. І відставляю на деякий час. А тепер самий цікавий момент, як обробити цей помідорчик, щоб його свіжим додати в ікру. З помідором це, мабуть, саме цікаве. Відрізаємо вершечок від помідорчика. Отак. І що? Нас тепер цікавить витягти насіннячко з нього. Отак буду витягувати. І що я ще хочу замітити, що помідор потрібно брати такий спілий, і щоб у ньому було багато-багато м'якоті. Бачите, насіннячко і сок видавлюється разом. Отак. Навіть ви його трошки отак. Акуратненько. Бачите, який м'ясистий помідорчик. Отак. Ой, навіть бризкає. Дуже багато соку. І от подивіться на результат моїх трудів, як кажуть. Це сок із насіннячком, а це помідори відціжені. Зараз я їх буду натирати. Натираю на такій міленькій терці. І великий помідор. Помідори, які я перетерла, тут немає шкірки. Зараз помідори, а ще спеції, які я підготувала, це чорний перець, це сіль і чесничок додаємо до баклажанів або синеньких. Додаю помідорчики, перемішую. До речі, ікра із синеньких повинна бути густою. Додаю сіль, додаю перець, цибульку, часничок І до цього розмаїття я ще додам таку гарну-гарну паприку. Ну, може, в першому рецепті цього не було, я маю в виду класичному одеському, там, де наші мами, бабусі все це готували. Ну, а зараз смаки міняються. І додам олійки, ложки три. Олійка повинна бути духмяна. Можна, звичайно, оливкову, але мені подобається домашня така, така дуже запашна. Все перемішуємо. По ходу спробуйте, чи достатньо солі, перцю, ну, на свій смак. І заключним акордом, звичайно ж, є петрушечка. Це такий союз нерозлучний, як колись сказали, союз нерушимий. Тому що синенькі полюбляють петрушку. Петрушечка покришена, додаю її, перемішую і даємо час настоятись.
У мене виникло бажання зробити баклажанну ікру по цьому рецепту.
Дякуючи Любі і Сергію, моїм добрим знайомим з Одеси. Вони настільки яскраво описали цей рецепт, що не зробити його я не могла. Одне моє бажання, щоб ви приготували ікру баклажанну або ікру синеньких по цьому рецепту, щоб відчули дійсно цей смак. Всім гарного дня, до зустрічі в нових рецептах, в нових відео.